Мамі своїй це розкажи, а не мені. Ти син Юнала Сарафоглу. А справся.
Всем привет, с вами програма LEGO Toy. І сьогодні, як ви поняли, сьогодні ми будемо обозрівати вот такий конструктор, чи з Китаю він, чи не з Китаю, але все одно я буду його обозрівати. Головне тут в нього є написані все в китайських ієрогліфах. Швидкість всяка там його, що там в нього може робитися. Коробка тут. Фірма Казі. Вот така фірма. Щось трохи трясеться. Такий самолёт. Предназначення, що його можна відправляти. Чоловічок. Ну і ще багато чого. От сам самолёт. Можу його поставити далі, щоб ви добре побачили. І переходимо до самого самолёта. От і він, сам самолёт. Я розверну його отак. От як ви бачите, в нього є три колеса, і потім я покажу його способність. Тут у нас крутиться пропелер, камера і чоловічок. І опускаються колеса, як ви бачите. Стріляє він хорошо. Ну, він не стріляє, от тако. Уринь. Летить і хочемо приземлитися. Ой, я нечаянно поламав. І от небольшая поломка була, то ми тако видвигаємо ці колеса, і він садиться на землю. Коли злітає, задвігаємо, і він летить. І переходимо до нашої закуски. Як ви поняли, сьогодні буде плюс LEGO Toy. От сьогодні нам на закуску Kinder Hot Wheels. І ви бачите, там, де в мене вже було дві машинки попалося, якщо ви дивилися перший випуск. Сьогодні два випуска одночасно. Оці от там, де кіндери тримаються, це я взяв з волейболу, там є спеціальна игрушка. Якщо ви хочете, то напишіть в коментарях, хто хоче, щоб я показав ту ігру. Починаємо. Я трохи його розпакував і потрясем. Відкриваємо, і в нас, звісно ж, колекція не трясеться. О, так добре запечатано. І нам попалася синя машинка.
Наскільки вона крута. Зараз я її соберу через паузу. Вкладиш. От ми бачимо у нас оцю машинку. У нас, якщо мені на другий раз попадеться якась машинка з любого, якщо ще попадеться огняна, я буду радий. І перейдемо до самої машинки. Вот така крута машинка. Тут вона відчіпається і міняємо. І вот така ніби ракета машинка. Ну, коротше, ми її ставимо до колекції наших машинок і переступаємо до іначого кіндера. Кіндер Марвел. От. Я легенько розпакую оце, щоб потім зробити заставку. І легенько розпакую шоколад. О, і це колекція. Наверно, це були ліцензійні. Хто нам попався? Зараз я соберу і покажу. Ми покажемо вкладиш. От такий нам Капітан Америка попався. Це може бути задвіжка така. Ну, типа, вибираєш там. І я ще не розібрався і мою колекцію. Зараз я вам його сам Капітан Америка, от така крута фігурка, ніби проста фігурка, але подивіться на його лоб. Ми просто як би тако взяти, бо я дивлюся на камеру і тако вам. І оп. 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 Вот такий крутий Капітан Америка. Я думав, нам там іначе фігурки попадуться, такі, що причіпаються один до одного, а нам от такий попався. Ну, всім пока. Ну, ще не пока, я вам би хотів порекомендувати канал. Який ж би вам порекомендувати канал? Канал порекомендую Китай Рулит, знімає круті посилки із Китая. Ну, може, вже хтось знає, але все одно рекомендую, хто не знає. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Чим більше лайків, чим більше підписок, тим більше відео.